Усіх вітаю. Сьогодні у нас 16 вересня 2025 року, це місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось стареньке, щось новеньке. Наприкінці сезону ми підходимо до таких кущів, як Лідія. А ви ж цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент. Ну і погнали. І так, я вже сказав, що це Лідія, вона насіннева. Саджали її десь в 1980 році. Квітнув масово виноградник 3-7 червня. Морозостійкість у неї мінус 25-27. Зворотні перенесла на плюсик. Опіків на неї я ніколи не бачив. Ковпачок скидає гарно. Знімаю я врожай десь в вересні 28-го, ще десь 12 днів. Ну, десь так і є. Вона врожайна. Садила її цей кущ моя прабабця Галина. Він корневласний, чистий американець. В цьому році у нього більше пергола. Пагонів скільки не знаю. З пасанком у неї все гарно. Десь вона, скоріш за середньоросла. Давайте подивимося, як вона розташована. І так, її місце от звідсіля до ось, оце останній пагін. Це вже йде ось останній, а це вже йде у нас полуничний. Як вона виглядає? Давайте глянемо. Отак зараз вона виглядає. Ну, ще 12 днів, я думаю, що за 12 днів вона набере свої смакові і буде з нею все гуд. Ну, я так думаю. Я так думаю. Вона вже пішла, бачите, в колір гарненько. Брікса я не перевіряв, але десь на 28 буде її зрізати. В ягідці в смаку лабруска, вага десь до 3 грамів, 3-4 грами, 2-3. Грона від 100 до 200 грамів, рожевого кольору. Проряджувати нічого не потрібно. Що може бути? Може бути підхватити оїдіум. Це таке в неї буває по листочку. Набирає від 20 до 25 бріксів. М'якіть така, ну, ось отак от.
Опа. І отут мішечок всередині, хто не знав. Ну, вкус лабруски, да. Під нею метр родючих ґрунтів. Тримаю її без укриття. Саджанців не роблю. Чубук, ну, кому потрібно, хто не може знайти Лідію, тому на весну можна замовити. Стимулятори на неї не використовую. І так, 16 вересня 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення без змін, 2 кілометри від міста, комендантська з 21 до 5, світломаскування на вікнах, місто нищать, обстріли, дрони, арта, дрони мінують. Жах. В місті жах, да. Наші палять тили, нефтянку. Ми чуємо, як Крим палять, там бази всякі правильні. Чуємо, як у нас тут звук змінився, щось новеньке привезли, звучить по-іншому. Такий бах і таке полетіло. Мабуть, якісь ракетки запускають, а потім кажуть, що в Криму все палає. Ну, мабуть, десь рядом запускають, тому що ми чуємо. Так що війна тримає. Війна закінчиться раніше, ніж за місяць. Хочу вірити. Так дивишся, наче нічого такого не відбувається, щоб сказати, що війна закінчиться. Але раніше, ніж за місяць. Місто наше живе. Тролейбуси, автобуси ходять, маршруточки, риночки працюють, магазинчики працюють, люди переміщуються по місту. Так, небезпечно, так, дрони, так, обстріли, але і люди переміщуються, і машинки катаються, так що місто наше живе. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. Підтримуйте україномовний контент, а то переглядів зовсім мало. До зустрічі!